Mercedes 2.2 CDI двигун, не пам'ятаю, яке маркування. Якщо є помилка по датчику розпредвалу, ось він тут стоїть. І перед запуском на холодну у вас був посторонній шум, тобто в цьому районі. Зараз я зніму цю всю процедуру і покажу, в чому була проблема. Якщо у вас двигун заглох в дорозі, як тут воно було, от, і ошибка тільки по датчику розпредвалу, і двигун не заводиться, то зараз покажу, в чому проблема і скільки це воно буде коштувати приблизно в Україні. Зараз 2 хвилини покажу. Щоб зняти цю клапанну кришку, доводиться знімати паливні форсунки. На цих моторах зазвичай вони знімаються без проблем. От, ну тут проблема була. Коротше, знімайте все те, що вам заважає. Але проблема в тому, що цей двигун ліг по одній простій причині. У нього був несправний натяжитель, проскочив цепок, клапана вдарили по поршнях. От, і видно, під час удару он нас заламало ще й шестерню. Тут дуже важко видно, але я цепком покажу. От, зламана шестерня. І тобто воно зрозуміло, що тут двигуну вже не дуже добре. Треба знімати головку, дивитися, що далі. Тому подібне. Але в цій країні простіше, напевно, замінити повністю двигун або здати автівку в чермет. Тому така несправність. Якщо шурхотить зранку, 2-3 секунди шурхотить цепок, міняти натяжник, якщо шурхотить, міняти повністю цепок, тому що це саме головне. Все, коротеньке, познавательне відео.